Всім привіт! Продовжуємо навчання. І тут на моделі з чорним волосечком середньою довжиною я покажу вам, як працювати без начісування, без гофре, тільки на вирівнювач і за допомогою декількох стайлінгів. Ті джі наношу на кінчики волосечка, проділ залишаю так, як є в дівчинки. І ще по-іншому можу назвати ці локони так, як часто <laughs> називають наші клієнти. Мені, будь ласка, прості локони. От е, такий вид простих локонів можете їм запропонувати, тому що вони створюються максимально швидко і можуть коштувати клієнту е, ну, відповідно в половину менше, ніж інші укладки. Виділяю е, ліву сторону і ділю її на дві частинки, на нижню і верхню. Тепер всі прядочки перенаправляю на плечі, нічого позаду не залишаю, одразу буду створювати локони в більшості е, до обличчя. Накручую вирівнювачем і стараюся все, всі завитки робити на одному рівні, тому що потім я їх буду щісувати. У мене повинна вийти така дуже акуратна хвиля, яка не буде переламуватися в різних точках. Всі локони повинні зійтися в один завиток. Накрутила один, роблю те саме з іншим, докручую до кінця і біля обличчя також працюю таким самим методом. Тепер у мене вийшло три великих локони, залишаю їх і швиденько докручую наступний шар. Виділяю а, другий, забираю верхній тимчасово, опускаюся на ту саму точечку і починаю розвертати локон. Ну, приблизно це на рівні вушка виходить. Докручую, можу закрутити повністю і залишаю.
Розділяю наступну прядочку, вирівнюю і від вушка накручую назад. Просто елементарна укладка, елементарна е- постановка локонів, але з певними цікавинками. Я тут буду використовувати е- лак е- з брилянтовим блиском. В кінці ви побачите, наскільки волосся охайне, красиве і доглянуте, наче після якоїсь спа-процедури. Докручую зону біля обличчя і залишаю. Зверніть увагу, всі локони накручені на одному рівні. Беру верхню прядочку і знову завиток ставлю в тій самій точці. Вирівнювач веду по діагоналі, щоб завиток був м'якшим, коли я буду щісувати. Така укладка дуже красиво виглядає на волосечку, яке має рівний зріз. Тобто може бути звичайне каре до плеча, каре нижче плеча, таке більше подовжене, буде дуже цікаво дивитися. Беру прядку біля чола і також її опускаю на ту точку, до якої ми рухаємося з усіма прядками. Все, підготувала, залишаю і працюю з іншою стороною. Тут те саме. Виділяю частиночку і починаю е, працювати. Вичісую все на плече, направляю від обличчя назад і роблю натяжечку ближче до себе.
Всі локони краще перенаправляти наперед, оскільки основний акцент має бути на тому, що локони залишаються на плечах, тобто ця зачіска дуже красиво буде виглядати, особливо коли модель, ваша клієнтка, йде на фотосесію, рекламує або якусь класну косметику, і ви створюєте саме для неї такі хвилі, які біля обличчя дуже красиво спадають легкими хвилями. Або ж це буде такий дуже лаконічний стильний лук, де не потрібні хаотичні локони, потрібна красива, охайна укладочка. Звичайно, клієнтка може собі перенаправляти локони і назад, щоб вони їй не заважали, але саме в даній техніці краще попрацювати отаким методом. Тобто всі лінії вибудовуються тільки біля обличчя. Другий ряд я накрутила знову ж на одній лінії і пропрацьовую решту. Забираю всі короткі волоски, вирівнюю їх, стягую і роблю розворот назад. Така техніка накрутки для всіх є звичною. Часто дівчата користуються нею і в домашніх умовах. Буквально декілька прядочок накрутили, розчесалось, і ось таким, з такою укладкою ходять, наприклад, там на пари, кудись на зустрічі з подругами чи просто на побачення. Але саме так, як ми виставимо в самому кінці, більше підходить для якоїсь рекламної зйомки, фотозйомки, або ж, не знаю, для іншої якоїсь події, де потрібно створити іменно красиві хвильки. Так, в мене все готово. Кожна сторона накручена від обличчя назад. Тепер я наношу віск-спрей. Дивіться, як у мене виходить. Така просто класична накруточка назад, але ми на цьому не зупиняємося. Потрібно це все красиво вичесати.
Тепер наношу, нанесла віск спрей і від самого кореня прочісую, щоб загладити усі короткі волосочки. Збираю все волосечко разом і прочісую. Розчісую таку класичну хвилю. І тепер мені потрібно трошки розставити акцентики. Наношу Volume Up і поверху прогладжую. Пам'ятаємо, що він додає блиску і трішечки дофіксовує. Подивіться, як відрізняється зараз одна сторона від іншої. Там уже додається блиск, світло відбивається від волосинки і створює такий дуже багатий, дорогий ефект. Прочісую. Обов'язково з'єдную все в одну хвильку і розчісую краєву лінію. Беру лак з бриліантовим блиском і додаю по верхній зоні. Він часто не зафіксований, він має дуже-дуже таку лайтову фіксацію. Він більше додає блиску і натуральності. Тоді прядочки не зафіксовуються з таким матовим ефектом, а навпаки, вони стають дуже блискучими, такими натуральними, природніми. І, в принципі, для цієї зачіски створюють класну, класний вид. Допрацьовуєте всі лінії так, як ви бачите. Витягую передню частиночку і обов'язково зачісую кінчики, тому що вони мені трішки розділяються через те, що дуже багато таких засобів, які зволожують прядочку.
Так, хвилька у мене готова. Просто подивіться, наскільки <laughs> рекламно виглядає одна сторона. Тобто це може бути реклама шампуню, реклама будь-якого стайлінгу. І завдяки саме майстру, стилісту зачісок, модель в кадрі буде виглядати дуже ефектно. Тому пам'ятайте, ніяких пушкових оцих волосинок не має бути для рекламної зйомки, до прикладу, з якою ви працюєте. Забираємо максимально. Якщо для клієнта ми можемо залишити, то для рекламної зйомки стараємося все забрати. Добавляємо засоби, пам'ятаємо, спочатку тіджі по всій довжині, накруточка. Після накруточки ми все розчісуємо за допомогою воску. Після воску ми даємо наступний стайлінг, це Oasis Volume Up. Знову ж він таки проклеює трішки. І після Volume Up додаємо ще а, стайлінг з бриліантовим, бриліантовим блиском. Проклеюю, додаю лінії і ледь-ледь привідкриваю собі хвильки. Забираю максимально все, що зайве, і вичісую хвильки. Кінчики роз'єднуються, тому потрібно їх дочесати. Коли ми розчісуємо стайлінг, відповідно волосечко трошки розсипається, стає більш слухнянішим. Так, тепер беру сухий лак і допрацьовую деякі лінії. Після роботи стількох стайлінгів він якраз просто закріпить все, що ми зробили, і зробить ще крутіший ефект. Доробляю крайню зону, вичісую лінію, забираю пушки.
Так, і зафіксовую ще деякі волосинки, які мені просто не подобаються, заважають. Піднімаю хвильку біля обличчя і зафіксовую іншу сторону. Ледь-ледь хочеться мені підняти праву сторону і зафіксувати. Так, все, майже готово. Ну, ви зараз можете побачити, як виглядає накруточка, яку ми створили. Точно реклама шампуню, і то така дуже дорога реклама. Я чекаю ваші відпрацювання. Всім па-па!